Лабораторний дослід №13. Відношення крохмалю до води, розчинність, утворення клейстеру. Для досліду мені знадобляться крохмаль, стаканчики з холодною та гарячою водою, ложка. Спочатку у стаканчик з крохмалем додаю холодну воду та перемішую. Спостерігаю, що крохмаль не розчиняється у холодній воді, а поступово осідає на дно. Далі до склянки з крохмалем додаю гарячу воду та перемішую. Спостерігаю, що у гарячій воді крохмаль розчиняється, поступово набухаючи. Утворюється колоїдний розчин клейстер.